Якщо ми будемо вивчати історію людства, Біблію, то ми побачимо, що із самого початку були люди Божі, були люди, які спокушувалися на щось інше. Тому, коли ми слухаємо Слово, а воно нам здається таким радикальним, значить, нам уже хтось вложив свою думку. І це може бути як Адам і Єва, Змій. І також ми бачимо, єврейський народ, він роптав, не хотів їсти насущний хліб, ману. І так і зараз нам слово здається таким радикальним, і ми починаємо дивитися, слухати зовсім інше, десь залипати в Тіктокі чи ще десь. Але спасе нас тільки Євангеліє Ісуса.